Доброго дня! Сьогодні двадцять п'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю вас з Різдвом Христовим. Здоров'я вам перш за все і мирного неба над головою. Ось хочу в цьому відео розповісти, як, яка, які сорти гібридні форми в мене залишилися. Е, ті замовлення, які були зроблені до е, початку грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, я виконав. Всі замовлення відправив. Я думаю, ті, хто в мене люди замовляли, вони залишилися задоволені. <clears throat> Я на це надіюся. От. Залишилось трішки лози, вже її, звісно, небагато, відсотків, ну, можливо, двадцять від того, що було. От, але по асортименту ще, в принципі, є з чого вибрати, тому кому цікаво, то я зараз швиденько пробіжуся, скажу, які сорти гібридні форми залишилися. Чогось зовсім трішки, чогось, звісно, є більше. От, не всі вже позиції, ті, що в прайсі, ну, в каталозі, вони вже вони є в наявності, тому я зараз в цьому відео зараз швиденько <clears throat> скажу, які і сорти, і гібридні форми ще залишилися. Отже, Атос, Румейка, Ландиш, Флагман, це ось Лазурьовий, Гурман ранній, Суперник, там цукерочка, ну тут буквально один черенок. Художник, його не було в каталозі, але з прищепи я зрізав, тобто він є також в наявності. Пам'яті Смольнікова, Лучистий, Малиновий супер, Століття Кишмиш, Слава України. Це в нас Софа, Червона троянда, е, так, Ламбада, Басанті ще є багатенько, Веліка, Каталонія, Подарунок Несвітая, Шарік, е, ультрарання форма голуба, Лівія, Спонсор, Пьострий, масон. Також його в каталозі немає, от, але я забув його внести. А от коли вже обрізав біля будинку виноград, тому на прищепи нарізав черенків. Тобто є масон також, Преображення, Прима України, мускат медовий, тут кілька черенків буде лише, богема трішки, бананас, Енергодар, е, Мінор, Ромбік, Афродита, Полуничний, Рембо, Байконур, Так, Алвіка, Дарія, Аркадія, пам'яті учителя. Це у нас Довгожданий, Мускат Дубовський. Так, це у нас Велюр, Динька, ще небагато, але є. Красава, Монарх, Талдун, Цимус, Бравісімо і Красавчик. Ну, ось це все, що залишилося. Десь якихось форм є більше, якихось небагато лози. От, але лоза відбірна, вся вона добре визрівша, без хвороб. От, тому кому цікаво, звертайтеся. Я ще замовлення е, планую приймати десь до середини січня, так, щоб е, до кінця, до, до кінця січня все повідправляти, тому що далі вже часу не буде от, цим займатися. Тому кому цікаво, звертайтеся. Усім дякую за увагу. Ще раз вас вітаю з Різдвом. От, бережіть себе. Всього вам найкращого.